Toyota Land Cruiser Prado, 10 рік, переодітий в нову будку, дуже круто виглядає, з такою гарною решіткою радіатора, тонований по колу на чорних дисках. Автомобіль в дуже гарному стані, дуже красивий сірий металік, безключовий доступ, ексклюзивний салон, чорна алькантара, сидіння, карти, руль, торпедо, стеля, абсолютно все в алькантарі, чорний глянець, заводиться з кнопки, великий Tesla Style монітор, підігріви сидінь, саме звичайний надійний автомат, пониження, блокування, система допомоги при спуску і багато цікавих, потрібних, корисних опцій. Дуже круті коврики в нього попереду такі ж самі шкіряні. Ось так виглядає автомобіль по колу. Кому цікавий Land Cruiser Prado 10-го року з крутим тюнінгом, звертайтесь, кільцева дорога 110А, територія столичного ринку. Тут ви зможете протестувати даний автомобіль та придбати. Придбати можете, як завжди, за готівку, безготівку, кредит, лізинг або криптовалюту.